Привіт, мої любі! Нещодавно було відео про цю красуню розпаковка. Її там було дуже погано видно, але от вона, моя <laughs> величезна красуня. Отак от. Тут ще друга. Вона така подвійна, просто неймовірна. Корінців там майже немає. От, але дуже багато повітряних. Судячи зі зрізу, це була величезна рослина, де мені зрізали. І отаку поділку прислали. Тож я сподіваюся, що там в горщику наросте нове коріння, а так я її буду в основному оприскувати разом з блоками по оцим корінцям, які в неї є в наявності. От. І сподіваюсь, буде все добре. Ще має тут з'явитися досвідка на зиму для блоків і для цих красунь 1 і 2. <laughs> Там манюнька Papilionanthe. От, і все має пройти добре. А на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Пока-пока!